Добрий день! Починаємо урок математики. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з параграфом чотирнадцять у вашому підручнику і розв'язувати текстові задачі економічного змісту. На минулому уроці ми з вами говорили про вартість товару. Да? Давайте пригадаємо нашу формулу. Це дорівнює А помножити на N. Це вартість товару, да? Дорівнює ціна товару помножити на кількість товару. І ми з вами казали, для того, щоб знайти ціну товару, потрібно вартість товару поділити на, на його кількість. Для того, щоб знайти кількість товару, потрібно вартість поділити на ціну. Сьогодні поговоримо про задачі на роботу. Давайте розглянемо ось цей приклад з вашого підручника. Припустимо, що Оля набрала на клавіатурі дев'ять сторінок тексту за три години, а Таня вісім сторінок за дві години. Давайте з'ясуємо, хто з дівчат працював швидше. Для цього знайдемо, скільки сторінок набирала кожна з дівчат за одну годину. Давайте подивимося. Оля набрала дев'ять сторінок за три години. Отже, за одну годину дев'ять ділимо на три дорівнює три сторінки. Три сторінки за годину набирала Оля. Таня вісім сторінок за дві години. вісім ділимо на два, отримаємо чотири. чотири сторінки за годину набирала Таня. Отже, Таня працювала швидше, бо за одну годину набирала більше сторінок, ніж Оля. Швидкість роботи називають продуктивністю праці. У задачі продуктивність праці Олі склала три сторінки за годину, а Тані чотири сторінки за годину. Отже, знайомимося з новими формулами. А. Обсяг роботи, Н велике, бачите, продуктивність праці, Т. Час виконання роботи. Отже, яка у нас буде формула роботи? Обсяг роботи дорівнює продуктивність праці множимо на час виконання роботи. А дорівнює N помножити на Т. І ще раз. Обсяг роботи дорівнює продуктивність праці множимо на час виконання роботи. І знову ж таки, да, пригадуємо, якщо у нас множник, множник, добуток, да, N і T – це множники, А – це добуток. Да? Для того, щоб знайти продуктивність праці, потрібно, що нам зробити? А поділити на Т, тобто обсяг роботи ділимо на час виконання роботи. Для того, щоб знайти час виконання роботи, що нам треба зробити? Обсяг роботи поділити на продуктивність праці, А ділимо на N. Пригадуємо, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Да?
Це ви знаєте ще з молодших класів, і ми це повторювали в цьому році. Бачите, ось ці всі формули, вони нам знадобляться, так? Отже, давайте переходимо до письмових завдань. З вашого підручника будемо розбирати номер п'ятсот п'ятдесят дев'ятий. Записуємо номер п'ятсот п'ятдесят дев'ятий. Принтер друкує вісім сторінок за хвилину. Скільки сторінок він надрукує за дві, п'ять, десять, дванадцять та п'ятнадцять хвилин? Отже, принтер друкує вісім сторінок за хвилину. А за дві хвилини що будемо робити? вісім помножимо на два. Що ми отримаємо? шістнадцять сторінок надрукує. Так. Знову ж таки, вісім сторінок за хвилину, а за п'ять хвилин. вісім помножимо на п'ять – сорок сторінок. А за десять хвилин вісім помножимо на десять. Отримаємо вісімдесят сторінок. А за дванадцять хвилин вісім помножимо на дванадцять. Множимо. дванадцять – це десять плюс два. десять множимо на вісім – вісімдесят. два множимо на вісім – шістнадцять. вісімдесят плюс шістнадцять буде дев'яносто шість. Отже, дев'яносто шість сторінок. А за п'ятнадцять хвилин вісім множимо на п'ятнадцять. п'ятнадцять – це десять плюс п'ять. десять множимо на вісім – вісімдесят. п'ять множимо на вісім – сорок. вісімдесят плюс сорок буде сто двадцять. Отже, отримали сто двадцять. Зробили, будь ласка, паузу і записали задачу, і самостійно записали до неї відповідь у собі в зошити. Так. Наступна задача письмова, номер п'ятсот шістдесят перший. Студентка має здати реферат на сорока восьми сторінках. Скільки часу працюватиме студентка над рефератом, якщо на день буде робити дві сторінки, три сторінки, чотири сторінки або шість сторінок? І ще раз. сорок вісім сторінок, да? Скільки днів вона буде працювати, якщо буде робити в день дві сторінки? Що там треба зробити? сорок вісім поділити на два. Отримаємо двадцять чотири дні. А якщо ж вона буде робити три сторінки, сорок вісім поділимо на три. Отримаємо шістнадцять днів. А якщо чотири сторінки за день, сорок вісім поділимо на чотири. Отримаємо дванадцять днів. І якщо шість сторінок за день буде робити, сорок вісім поділимо на шість, отримаємо вісім днів. Зробили паузу, задачу записали в зошит, самостійно записали відповідь.
Наступна задача. Давайте подивимося, записувати її не будемо. Робітник працював дві години. Яка в нього продуктивність праці? Якщо за ці дві години він виготовив дванадцять деталей, чотирнадцять, вісімнадцять, двадцять чотири та двадцять шість. Отже, робітник працював дві години. Будемо шукати продуктивність праці, якщо за дві години він виготовив дванадцять деталей. Що ми будемо робити? дванадцять поділимо на два. Дорівнює шість деталей за годину. Отже, продуктивність праці цього робітника буде шість. А якщо чотирнадцять деталей він зробив, будемо чотирнадцять ділити на два. Що ми з вами отримаємо? сім. сім деталей за годину. Якщо вісімнадцять, вісімнадцять поділимо на два, отримаємо дев'ять деталей за годину. двадцять чотири. двадцять чотири поділимо на два, отримаємо дванадцять деталей за годину. А якщо двадцять шість, що будемо робити? Знову ж таки, да? двадцять шість поділимо на два, отримаємо тринадцять деталей за годину. І ще раз, це задача усна. І ще одну задачу з вами розберемо усно. Майстриня за три години може розмалювати вісімнадцять писанок, а кожна з двох її учениць дванадцять писанок за той самий час. За скільки годин, працюючи разом, вони розмалюють п'ятдесят шість писанок? Отже, говоримо про майстриню. Майстриня працює три години і може розмалювати вісімнадцять писанок. А скільки ж вона може їх зробити за одну годину? Що нам треба зробити? вісімнадцять поділити на три. Отримаємо шість писанок за годину. Це ми дізналися про майстриню. Що ми знаємо про її учениць? А кожна з двох її учениць дванадцять писанок за той самий час. За який той самий час, діти? За три години. Отже, дванадцять писанок за три години, а за одну годину дванадцять ділимо на три, отримаємо чотири писанки за годину. Тепер у нас запитують, за скільки годин, працюючи разом, вони розмалюють п'ятдесят шість писанок. Давайте подумаємо, а скільки ж писанок вони розмалюють за одну годину? Майстриня – шість. Перша учениця – чотири. Друга учениця – чотири. Скільки разом вони зроблять? шість плюс чотири множимо на два, да? Або шість плюс чотири і плюс чотири. Отримаємо чотирнадцять писанок за годину разом.
Так, а тепер думаємо, а у них п'ятдесят шість писанок. За одну годину чотирнадцять. А за скільки годин вони зроблять таку кількість писанок? Що нам треба зробити? Будемо п'ятдесят шість ділити на чотирнадцять, отримаємо чотири. Давайте перевіримо. чотири помножимо на чотирнадцять. чотирнадцять – це десять плюс чотири. десять множимо на чотири буде сорок. чотири множимо на чотири буде шістнадцять. сорок додаємо шістнадцять буде п'ятдесят шість. Отже, задачу ми розв'язали правильно. Діти, що ви робите вдома? Відкриваємо ваш підручник. І іще раз ви прочитаєте параграф чотирнадцятий. Пригадаєте, да, формулу вартості, її потрібно знати. Це дорівнює А помножити на R. Самостійно проговорите собі, як же з цієї формули знайти ціну товару, як знайти кількість товару. Далі прочитайте уважно про роботу. Вивчите формулу роботи А дорівнює N помножити на Т. І проговорите собі, як же знайти продуктивність праці та час виконання роботи. Отже, ви сядете і скажете, для того, щоб знайти роботу, потрібно продуктивність праці помножити на час виконання роботи. Для того, щоб знайти продуктивність праці, потрібно обсяг роботи поділити на час виконання роботи. Для того, щоб знайти час виконання роботи, потрібно обсяг роботи поділити на продуктивність праці. Проговоріть це собі декілька разів, для того, щоб вам ця формула запам'яталася. І ваш домашній номер, ось він, номер п'ятсот шістдесят. Школярка розв'язувала задачі протягом двох годин. Скільки задач вона розв'язала? Якщо за годину розв'язувала три задачі, чотири задачі, п'ять задач, сім задач і вісім задач. Отже, завдання у вас є, працюйте, не забувайте відправляти мені ваші роботи. Бажаю успіхів!